Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! У соціальних мережах оприлюднили інтерв'ю з танкістами 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», які воюють на «Леопард 2А6». І перше, що відзначає командир машини, це маневреність танка. Також він зазначив швидкість та влучність «Леопард 2А6», але детальніше саме про вогневі можливості розповів навідник «Леопард 2А6». Він зазначив, що танк має просто шикарну оптику. Також величезне значення має висока плавність ходу та якісна стабілізація гармати. Він також відмітив і такі речі, як значно зручнішу ергономіку та рівень захисту. Українські пілоти на багатофункціональних винищувачах F-16 вже взимку зможуть виконувати бойові завдання. Такі оптимістичні прогнози повідомляє видання The Wall Street Journal. Так, там впевнені, що вже в лютому, тобто орієнтовно через 5 місяців, декілька досвідчених пілотів повітряних сил Збройних сил України, що добре знають англійську мову, можуть бути готові до польотів. Нагадаємо, станом на сьогодні вже три країни погодилися передати Україні десятки своїх винищувачів F-16 – це Нідерланди, Данія і Норвегія. Федеральний уряд Німеччини доручив компанії передати Україні додаткову кількість БМП «Мардер». Про це повідомляє офіційний сайт компанії. Мова йде про 40 додаткових бойових машин піхоти. Замовлення уряд Німеччини розмістив у серпні 2023 року. Точну вартість не оголошують, але зазначають про двозначне число мільйонів євро. Наразі Німеччина передала Україні 40 БМП «Мардер». Перша партія з 20 машин цього типу відправилась до України 21 березня 2023 року. Другу партію передали у червні. Світовий конгрес українців придбав для сил територіальної оборони гусеничні бронемашини та автомобільну техніку. Про це повідомляє українське видання. Благодійники придбали 15 британських гусеничних бронемашин. Крім цього, фондом також було передано гусеничні бронемашини МТЛБ. Загальна вартість придбаних машин – 68 мільйонів гривень. Під час урочистої передачі техніки було заявлено, що усі бронетранспортери додатково обладнають приладами нічного бачення від українського виробника. Україна в межах міжнародної оборонної допомоги отримає більше самохідних зенітних установок «Гепард» для захисту об'єктів енергетичної інфраструктури. Засоби протиповітряної оборони будуть надані українським силам оборони партнерами, які підтримують Україну. В Україні «Гепард» став ефективною зброєю проти дронів «Камікадзе».
Як відомо, наразі у складі Збройних сил України перебуває 46 самохідних зенітних установок «Гепард». Вони можуть боротися з повітряними цілями на відстані до 4 кілометрів. Велика Британія передала Україні 4 ехолоти вартістю 1 мільйон 600 тисяч фунтів. На сайті уряду Британії розповіли, що обладнання передала гідрографічна служба країни. Обладнання має допомогти забезпечити безпеку на морі. Два повноцінні однопроменеві ехолоти і дві системи багатопроменевих ехолотів будуть використовуватися для проведення гідрографічних досліджень. Дані можна обробити та використовувати для створення та оновлення морехідних карт. Усі 25 українських безпілотних комплексів «Shark», які закупив фонд «Повернись живим», передано у війська. Комплекси «Shark» отримали 10 артилерійських бригад. Крім цього, вітчизняні БПЛА отримали 7 розвідувальних батальйонів, 3 механізовані бригади, 2 бригади морської піхоти, підрозділи аеророзвідки та підрозділ технічної розвідки навчального центру. Благодійна ініціатива фонду «Повернись живим» стартувала 1 листопада минулого року. На купівлю БПЛА зібрали 325 мільйонів гривень. До кожного комплексу входять два безпілотника. Наразі в Україні будують два сухі порти потужністю 3 мільйона тонн на рік. Про це заявили під час комітетських слухань на тему «Шляхи експорту вітчизняної аграрної продукції суходолом». Учасники заходу прийшли до висновку, що з метою сталого функціонування альтернативних суходільних транспортних шляхів на заході України доцільно будувати сучасні мультимодальні логістичні центри. З початку 2023 року один з суднобудівно-судноремонтних заводів відремонтував 46 одиниць флоту української компанії. Про це повідомив директор заводу. На порівняння, за перше півріччя 2022 було відремонтовано 24 одиниці. На заводі уточнили, що загалом значно збільшена частка капітальних ремонтів як самохідного, так і несамохідного флоту з повним циклом фарбування. Наразі на заводі проводять модернізацію. Розпочався відбір проєктів у рамках фінансової угоди «Енергоефективність громадських будівель в Україні» між Україною та Європейським інвестиційним банком. Про це повідомляє прес-служба Міністерства відновлення. Метою фінансової угоди є запровадження енергоефективних заходів у громадських будівлях, зокрема лікарнях, школах, дитсадках, аптеках, бібліотеках тощо. Фінансування буде надано на термомодернізацію будівель. 87% українських компаній збираються підвищити заробітну плату своїм співробітникам. Про це йдеться в опитуванні, проведеному Європейською бізнес-асоціацією.
Там зазначається, що 46% із них планують підвищення до 10%, а 41% від 10 до 20%. 40% компаній збираються збільшити штат співробітників. Минулого року до підвищення зарплат вдавались 73% компаній. Південна Корея надасть Україні 2 мільярда 300 мільйонів доларів фінансової допомоги на відновлення. Про це заявив президент країни на сесії саміту G20 у Нью-Делі. Зазначається, що Південна Корея надасть початкові 300 мільйонів доларів у 2024 році. Ще 2 мільярда доларів Україна отримує у вигляді довгострокових кредитів під низькі відсотки через Фонд економічного співробітництва та розвитку, починаючи з 2025 року. Кошти спрямують на підтримку різних проєктів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.